Книзі Маріо Перейра «джі пі ес-навігатор до щастя. Як не збитися е, зі шляху». І в цій книзі наводиться дуже багато статистики, дуже багато досліджень, які були проведені на тему щастя. Наука щастя, таке є сюжет, така наука. Тому, щоб ну, не забирати у вас дуже багато часу, бо це ціла книга, я розкажу декілька, ну, дванадцять ключів щастя, але я багато статистики, я просто не буду її казати, бо це, ну, нереально за, за, один, за одну годину, за півгодини це розказати. А, але майте на увазі, це статистика є, вона існує, ну, реальні цифри, тому все, що ми будемо говорити, це все важливо. А, отже, доктор психології Соня Любомирський пише про дванадцять основних ключів щастя, підтверджених науковими дослідженнями за участю кількох тисяч людей. Вона стверджує, якщо постійно застосовувати ці стратегії, можна підняти рівень особистого щастя на сорок відсотків. Тобто оті сорок відсотків, про які казала Віра. п'ятдесят відсотків це на генетичному рівні, ми щасливі вже на п'ятдесят відсотків. десять відсотків це якісь обставини, які роблять нас щасливими. І сорок відсотків ми повинні саме зробити для себе, щоб бути щасливими. Отож, наступний слайд, будь, перший ключ – будь вдячним. Виражати подяку – це не просто вчинок, це спосіб життя. Подяка містить подвійне благословення для того, хто дає, і для того, хто приймає. Вдячність – це дар людині, від якої ти щось одержав. І наведу один такий приклад. У серпні дві тисячі першого року успішний е, нью-йоркський підприємець Моше, ім'я змінено, вирушив у справах до Ізраїлю. В четвер, дев'ятого серпня, у перерві між нарадами він вирішив перекусити в піцерії на розі центральної вулиці Єрусалиму. Піцерія була переповнена, а в нього було небагато часу. І, зауваживши на обличчі розгубленість е, іноземця, один ізраїльтянин пропустив його вперед. Моше з вдячністю погодився, швиденько перекусив е, і пішов. Через дві хвилини він почув позаду гучний вибух. В піцерії з бару вибухнула бомба. Чоловік зблід. Дві хвилини врятували його від вибуху. Моше відразу згадав про ізраїльтянина, який поступився його місцем в черзі, і подумав, що той, напевно, залишився в піцерії. Він урятував йому життя, а сам міг постраждати. Моше побіг назад, щоб знайти ту людину і дізнатися, чи потрібна йому допомога. Моше шукав свого спасителя серед натовпу, сирен, хаосу, але не міг його знайти. Чоловік обійшов усі лікарні і таки знайшов того ізраїльтянина. Він був поранений, але безпечно. Моше поговорив з його сином і Розповів, що зобов'язаний життям цьому чоловікові, його батькові. Він сказав, що надасть їм будь-яку необхідну допомогу і залишив свою візитку, наполягаючи, щоб вони повідомили йому, якщо буде щось необхідно. Через місяць, це вже був вересень, коли Моше був о, уже в Нью-Йорку, син ізраїльтянина зателефонував йому і повідомив, що батькові потрібна термінова операція у Бостоні. Моше, не, не роздумуючи, організував цю поїздку. Він вирішив особисто зустріти свого Спасителя та супроводжувати його до лікарні. Можливо, інший і не став би стільки робити, але Моше відчував, що він повинен повернути свій борг. У вівторок вранці він не пішов на роботу у свій офіс, щоб зустріти цю людину в аеропорту і супроводити його у Бостон. Тому о дев'ятій годині ранку одинадцятого вересня дві тисячі першого року його не було на сто першому поверсі однієї з веж близнюків, в які влетіли терористичні літаки. Вдячивши своєму Спасителю за допомогу, таким чином Моше вдруге залишився живим. Звісно, що це, ну, один із яскравих таких прикладів, але дослідження доводять, що хто висловлює свої вдячності людям і Богу, щасливіші і оптимістичніші тих, хто висловлює свої проблеми і скарги. Так, як же нам практикувати вдячність? Записуйте щодня три-п'ять речей, за які, за які ви вдячні. А, краще записувати, бо воно забувається. Е, а, дякувати комусь особисто, телефоном, електронною поштою, любим, любим месенджером. Скажіть цій людині, що ви вдячні за якесь добро, яке він вам зробив. Пишіть листи подяки, згадайте якесь добре діло, яке зробили вам в минулому, і напишіть цій людині особливий лист подяки. Дякуйте Богові щовечора, перш ніж заснути, дякуйте Богу за всі благословення, які ви отримали протягом дня. Наступне. Розвивай оптимізм і віру. Надія дає сенс життя, допомагає уникнути психологічного колапсу, коли з'являються життєві утруднення і кризи. Це також прояв внутрішньої стійкості, рішення не здаватися і боротися попри труднощі. З християнської перспективи надія ґрунтується на довірі Богові і вірі в його обіцянки, особливо, особливо обіцянки про новий світ. Оптимізм і надія впливають на здоровий спосіб життя і на здатність протистояти серйозним захворюванням. Тож, як бути більш оптимістичним? Опиши найкраще майбутнє. Присвяти двадцять-тридцять хвилин обмірковуванню того, яким ти хочеш бачити своє життя через п'ять-десять років.
І запиши це. Візуалізація майбутнього допомагає втілити його. Визнач свої життєві завдання. На додаток до попередньої вправи запиши, які кроки необхідно зробити, щоб досягти бажаного майбутнього. І пам'ятай, завтра буде краще. Дивись далі сьогоднішніх, сьогоденних бід. Подумай про день після кризи, про те, що ситуація покращиться. Довіряй обіцянкам Бога. Третій ключ – уникай соціальних порівнянь. Порівняння вгору, наприклад, у нього вища зарплата, ніж у мене, вона стройніша. Ці порівняння вгору, вони можуть викликати почуття неповноцінності, тривогу, знизити самооцінку. Є ще порівняння вниз, наприклад, його звільнили, у неї рак. Ці порівняння можуть викликати почуття провини, страх, що ін-, що іншим, ем, інші будуть нам заздрити, або, ну, що я не хвора, наприклад, да? Мені будуть заздрити, або що з нами може статися таке саме, як і з ними. Тож, щоб позбутися соціальних порівнянь, ігноруйте негативні порівняння. Завжди знайдеться хтось кращий за нас, у кого є то, ну, те, чого немає у нас. Замість того, щоб заздрити, постарайся похвалити людину. Похвала і ліки, є ліки від заздрості. Намагайся ставити краще, крава-, ставати краще з кожним днем. Шукай задоволення у своїх досягненнях, вдосконалюй, вдосконалюйся з наполегливістю в якійсь справі, яка вас цікавить. Вір у власні цілі. Ті, хто цінує себе, щасливіші за тих, хто оцінює себе, порівнюючи з іншими. Четверте. Виявляй доброту. Апостол Павло пише, що робити, ро-, навчає нас, роб-, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні. Справжнє щастя в тому, щоб робити щасливішими інших людей. Наука щастя підтвердила цю істину. Як вияв-, виявляти доброту? Е, можливості ми маємо безліч, вони не обмежені, і кожен може вибрати, е, як робити, як часто робити, де робити, кому робити. Ми можемо стати волонтером, здійснювати добрі вчинки, е, не рідше разу на тиждень, не розповідати іншим про свої добрі справи і не чекати винагороди. Це така умова. Е, будьте чуйними. Чуйність, благодійність приносить більше щастя, ніж гроші. Виявляй емпатію, навчися ставити себе на місце інших, близьких, друзів, колег, будь-якої людини. Постарайся зрозуміти, чому, о, м, вона так, е, чинить, е, що з ним відбувається, що ця людина відчуває. Е, слухай інших. Е, вислуховувати людину замість того, щоб просто чекати, поки вона закінчить і, і дочекатися своєї черги говорити, це, ну, не найкращий варіант. Краще Вчитися слухати других, і це допомагає зрозуміти їх. П'яте. Піклуйся про соціальні відносини. Чим щасливіша людина, тим більше ймовірно, що в неї є велике коло друзів і знайомих, близьких, близький партнер, цілком достатньо соціальної підтримки. Соціальна ізоляція – це фактор ризику, це теж, ну, із досліджень фактор ризику, що передує хворобам та смерті. Соціальні зв'язки підтримують в моменти стресу, тривогу та кризи. Як придбати друзів? Відомий письменник Дейл Карнегі написав е, бестселер такий двадцятого століття «Як завойовувати друзів і впливати на людей». Він пропонує двадцять п'ять стратегій, я назву тільки, ну, декілька таких важливих. Перше, хвали щиро, намагайся згадати позитивні якості людей, які тебе оточують. Щиро і щедро похвали їх за це. Усміхайся. Мова йде не про посмішку з ввічливості, а про щиру посмішку, яка десь всередині і говорить: «Я радий тебе бачити». Називай людину на ім'я. Власне ім'я для людини – це найприємніший звук із усіх існуючих. Намагайся запам'ятати ім'я співрозмовника. Називаючи людину на ім'я, ти допомагаєш їй відчути себе унікальною. Ще раз, будь хорошим слухачем, спонукай інших говорити про себе. Пам'ятай, що людина, з якою ти говориш, вона у сто разів більше зацікавлена в собі і в своїх проблемах, ніж в тобі і твоїх проблемах. Будь дружелюбним. Авраам Лінкольн сказав: каплею меду ви залучите більше мух, ніж галоном жовчі. Якщо ти хочеш залучити когось на свій бік, ти маєш проявити до нього дружнє відношення. Шосте. Шостий ключ. Розвивай вміння справлятися з труднощами і нещастями. Ми постійно відчуваємо стрес на роботі, в сім'ї, тривоги за захворілу дитину, розлучення, фінансові інші втрати, страх за життя, пограбування, хвороби і все інше, маса інших і неприємних переживань. Як можна бути щасливим у цих несприятливих обставинах? Наступні поради допоможуть. Знайди сенс у нещасті. Біблія каже, що Бог все звертає на благо тим, хто його любить. Що позитивного можна знайти у втраті, хворобі, в нещасному випадку? Навіть із трагедії можна витягти щось позитивне. Наприклад, жінка автора книги пережива, пережила інсульт. І чоловік, ну, в неї був параліч, порушилась мова, і чоловік спочатку не міг збагнути, чому тут можна радіти, як можна це пережити. А, і нічого хорошого в цьому не знаходив. Але через деякий час він помітив, що їх стосунки з жінкою стали кращими. Він пішов на пенсію, піклувався про свою жінку, і в нього з'явився час писати книги. книги. Тобто в кожній ситуації, ну, намагайтеся знайти цю якусь позитивну крапельку, яка зробить багато, набагато більше.
чим е, море сльоз. А, так, запитуй, навіщо, а не чому. Коли ми ставимо запитання, чим це мені допоможе, ми виявимо несподівані позитивні сторони і зможемо зрозуміти таємничі шляхи божественного благовоління. Шукай соціальну підтримку. А, такий короткий досвід, дослідження. Жінки з раком грудей, які відвідували групу підтримки, прожили в середньому на півтори роки довше, чим ті, які просто отримували лікування. Висловлюй емоції в письмовому вигляді. Люди, які три дні на тиждень записують свої думки і почуття щодо травмуючих подій, рідше звертаються до лікарів. У них краще працює імунна система, вони менше схильні до депресії, тривоги і швидше відновлюються. Це все, ну, висновки досліджень. А, сьомий ключ – вчись прощати. Прощення – це процес загоєння рани, завданої важкою образою. Це зміна ставлення до кривдника, коли зникає гнів, бажання покарати, а також поступово повертається довіра і любов до іншого. Є дослідження, які доводять, що вище, чим вищий рівень прощення, тим краще працює імунна система, міцніше фізичне та психічне здоров'я. Як же нам прощати? Виявляй співчуття, став себе на місце іншого, щоб зрозуміти, як він переживає цю ж проблему. Намагайся зрозуміти хід його думок, почуття, намір, чому він так вчинив, як можна пояснити його поведінку. Часто той, хто виявляє агресію, колись сам від неї постраждав і сам став жертвою насильства. Повторюй просто вивчені моделі поведінки. Напиши лист прощення тому, хто завдав тобі шкоди. Може, ти й не відправиш цього листа, але вправа спрямована на те, щоб звільнити тебе від гніву, від образи, від відчуття несправедливості. Прощення вимагає багато зусиль і сили волі, його необхідно практикувати. Перестань прокручувати в голові те, що сталося. Щоразу згадуючи образи, ти оживляєш і знову переживаєш це страждання. Треба зупиняти ці думки, тому що вони можуть стати нав'язливими, перетворитися на одержимість. Зосереджуй розум на позитивних речах, дивлячись вперед, а не назад. Дій е, в своєму житті роби такі дії, наче ти вже все всіх простив. Намагайся перевернути цю сторінку життя, навіть якщо кривдник даже, ну, не розкаявся. Це вже не твоя справа. Проси Бога допомогти тобі пробачити. Ісус вчить нас молитися так. Прости нам гріхи наші, бо й ми самі прощаємо боржникові нашому. Тобто, коли всі стратегії, які ми перечислили, вони являються для вас безуспішними, прохання, прохання до Бога про силу для прощення може бути, ну, ефективним, єдиним і ефективним засобом. Вже якщо вам нічого не допомагає, ставайте на коліна і моліться. Вимолюйте: Боже, дай мені простити цю людину. І ефект буде.
Восьмий. Йди з головою у справу, якою займаєшся. Е, є таке, ну, поняття потоковий стан, може ви чули, да? Е, потік – це стан повного поглинання діяльності, коли все інше відступає на задній план, а задоволення від самого процесу настільки велике, що люди готові е, віддати, платити тільки за те, що займатися цією любимою справою. Цей стан збільшує психологічні ресурси, до яких людина може звернутися у майбутньому. Як же перебувати в потоковому стані? Розвивай здатність насолоджуватися. Це допомагає відчувати почуття новизни та виконаного обов'язку. Наприклад, можна почитати книгу, в якій є якісь свіжі ідеї, поговорити з людиною, яка допомагає зрозуміти себе, отримати задоволення від якоїсь гарно зробленої роботи. Будь відкритий для нових і цікавих вражень та занять. Це може бути вивчення іноземної мови, кулінарний курс, освоєння музикального інструменту, малювання, гра в футбол і, і таке інше. Я думаю, що кожен знає те, що йому подобається. Займайтесь цим і получайте від цього задоволення і знаходьтеся в стану потоку. Перетворити рутинні справи в цікаві заняття. Добираючись на роботу або прибираючи в кімнаті, слухайте музику. Да? Очікуючи чергу, можна, наприклад, уявляти, як оформити цей зал. Або в думках описати місце, де ви знаходитесь. Тобто, ну, займати чимось свій мозок, щоб він ну, відволікти себе від поганих думок. Да. Насолоджуйся радостями життя. Наступне. Успіх складається з того, щоб отримати те, що бажаєш. Щастя в тому, щоб насолоджуватися тим, що отримуєш. Здатність насолоджуватися простими, приємними моментами – одна з найважливіших складових щастя. Це здатність відчувати, посилювати та продовжувати задоволення. Радіти та цінувати такі гарні речі, як купання у прохолодній прозорій воді у літній день. Це також вміння насолоджуватися заходом сонця, гарною музикою. Багато досліджень доводять, що люди, які вміють насолоджуватися, впевненіші в собі, відкрито задоволені життям і менше страждають від стресу та тривоги. Як же нам отримувати більше насолоди? Оживляй в пам'яті щасливі дні. Про те, що Віра казала, да, у нас є минуле, сьогодення і майбутнє. Згадуйте якісь мину... моменти з минулого життя, щасливі моменти. По вісім хвилин на день, це такий дослід був, можете практикувати теж. вісім хвилин на день протягом трьох днів поспіль. І ви відчуєте більше щастя у наступні чотири тижні.
Да. Три дні позгадували щось по вісім хвилин, все, на місяць ви вже заряджені на позитив, на радості життя і насолоду. Справа не в тому, щоб згадувати деталі або аналізувати той день, а просто проживати його заново, заново насолоджуватися. Будьте відкритими для краси та досконалості. Це здатність знаходити, приймати і насолоджуватися хорошим, цінити красоту природи, таланти, позитивні якості людей, відчувати захоплення та повагу перед досконалістю. Насолоджуйся майбутнім, якого очікуєш. Як тільки завершите якусь одну справу, плануйте наступну, уявляйте, що і як ви будете робити. І це може бути подорожі, книги, малювання, ну і таке інше. Десяте. Став хороші цілі і завдання. Людина без мрії і значущих цілей не має мотивації, їй не вистачає сенсу існування. І навпаки, хто має цілі, хто знає, чого хоче, вони відчувають, що вони контролюють своє життя. Існують, існують різні типи цілей. Це можуть бути внутрішні цілі, те, які сама людина для себе вибирає, і зовнішні, які ставляться іншими людьми. У щасливих людей більше внутрішніх цілей, ті, що вона сама для себе ставить, ніж зовнішніх. Також у щасливих людей більше автентичних цілей, які відповідають їх інтересам і цінностям. Крім того, щасливі люди формулюють цілі за допомогою позитивних виразів. Наприклад, їсти здорову їжу, щоб покращити самопочуття. Це позитивний такий вислів. А негативний приклад – не їсти багато, щоб не товстіти. Це негативний. Тобто ставте такі позитивні собі цілі, ставте. Негативний приклад, так, з віком цілі мають мінятися. Ми розуміємо, що в двадцять років одні цілі, в сорок, в шістдесят вони вже інші. Тобто повинна бути якась гнучкість. Цілі також мають бути гармонічними, адекватними, активними. Ще їх називають екологічними. Може, ви чули таке, такий вираз екологічні. Тому що вони не повинні зашкодити природі або іншій людині. От, от, оце такі, ну, якби маркери, якими ви можете оцінювати ваші цілі і проаналізувати їх. Наступне. Будь фізично активним. Великомасштабні дослідження показують, що фізичні вправи можуть виявитися найефективнішими, найефективнішими миттєвим посилювачем щастя. Можна серйозно займатися спортом, можна ходити десять тисяч кроків, можна зробити просто декілька вправ вдома. І важливо, щоб просто це була звичка і це було на постійній основі кожного дня. Такі зміни благотворно позначаться на твоєму здоров'ї, і ти будеш відчувати себе щасливішим. Почни з малого, намагайся займатися е, По півгодини чотири-п'ять днів на тиждень. Встанови час початку заняття і тривалість. Дотримуйтесь розкладу, ніби йдеться про роботу, тобто щоб це була звичка, стала звичкою. Якщо ви вже регулярно робите фізичні вправи, то трохи збільшите тривалість і інтенсивність. Фізичні вправи як режим харчування. Важливо бути послідовним. Якщо в якийсь день ви не змогли позайматися, зробіть це наступного дня. І наступне – вирощуй духовність. Сьогодні проводиться все більше психологічних досліджень на цю тему, і вони показують, що ті, хто займається тими чи іншими релігійними практиками, більш щасливі і здоровіші, ніж, е, і здоровіші і швидше одужують після травм, ніж нерелігійні люди. Було з'ясовано, що відвідування церкви, духовні роздуми, участь у релігійних зборах та інших релігійних практиках значно впливають на психічне та фізичне здоров'я і також довголіття. Ті, хто відвідує релігійні богослужіння, живуть довше, як правило, їх здоров'я міцніше, вони легше переживають втрати, менше хворіють, рідше страждають від депресії. Покращується навіть стан віч-інфікованих людей, які вірять в Бога. Одним із пояснень цьому є те, що релігійні люди менше палять, менше вживають алкоголь, ніж релігійні. Але адвентисти сьомого дня рекомендують здорове харчування, повне утримання від алкоголю, паління і наркотиків, пропагують позитивний спосіб життя. І тому вони живуть іще довше. В середньому, да, вік життя вище. Дослідниця Соня Любомирська, я хочу, ну, обратити, зауважити, да, вона не вважає себе релігійною людиною. Оця психологиня, яка проводить дослідження. Ну, але на підставі своїх досліджень вона вважає, наступні поради допоможуть бути щасливішими. Один раз на тиждень відвідуй релігійні збори. Присвячуй п'ятнадцять хвилин на день читанню релігійної літератури. Дивись і слухай релігійні програми по радіо, телебаченню та інтернету один раз на тиждень. Стань волонтером у релігійній благодійній акції. Шукай сенс життя, докладай зусиль, щоб знайти віру. Присвячуй молитві від п'яти хвилин до однієї години на день. Прокинувшись вранці, перед їжею, перед сном. Знаходьте святе в повсякденному житті. Оце такі ключі. Я хочу вам сказати, що я зробила такі роздруківки, я роздрукувала тут тести. Якщо хто захоче, я, я буду роздавати там в кінці залу, хто захоче перевірити себе, наскільки вона щаслива людина. І тут також є ці дванадцять ключів для того, щоб ви могли ще раз їх перечитати. А зараз ми будемо співати караоке. Можете сидіти, тому що ми будемо роздавати вам подарунки.